Я красивий, да?
Да. Такий красивий, як і я.
Ха-ха-ха. В тебе нема ноха, в мене зуба. <laughs> Ну, в мене, кстати, не було теж два зуба. Це я один вставив, поняв, а в тебе так не вийде. <laughs>
Я би хотів нагадати вам, що ви дивитесь шоу «Може бути гірше», в якому учасники читають одне одному жарти. Але навіщо, якщо ви і так знаєте, що це шоу може бути гірше? Та сьогодні в нас грають Студент та 2.0. Постав одразу лайк і приємного перегляду.
Мій позивний студент, я діючий військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. На сьогоднішній день я займаю посаду інструктора в одному з наших рекрутингових центрів. Я є бойовим сержантом, то багато балакати про себе не буду. Он зараз 2.0 розповість, хто він такий. Да.
Я 2.0. Я був боєць 2-го штурмового батальйону приблизно рік з копійками, коротше. Зараз вже списався, через пару місяців повертатись буду в бригаду і буду вже без ног. Поэтому, походу, придеться міняти позивний.
Ну да. Ха. Не все воно має бути логічно, не все воно має бути послідовно, не все воно має бути от конкретно на ту або іншу тему. Хто відповідає за їжу в зграї вомбатів?
Я не знаю точно.
Зам вомбата по тиловому забезпеченню. Себто така повна срань, феєрична хуйня без смислу, котра не несе ніхуя за собою. Ну то давай, я чекаю.
Як називається річниця з дня відставки Залужного? Здаєшся?
Да.
День незалужності.
<laughs> Мені здається, ми тут набазаримо сьогодні. Коротше. То що, тепер я, да? Чому європейці, коли приїздять до Києва, не їздять на метро?
А ну, розказуй.
Бояться ескалації.
<laughs>
Поїхали далі.
Чому устав це неправильно?
Чому?
Тому що ти втомився.
<laughs> Смішно.
Надо правильно казати, втомився.
Тепер я, да? Як по документам називалась бійка фанатів «Металісту» проти фанатів Дніпра у 2013-му?
Не знаю. Як?
Злагодження, да?
<laughs>
Друзі, в нас на території нашого рекрутингового центру відкривається крутейша, аналогов нет, CQB Арена, де ви можете катати в страйкбол круче, ніж в КС. За більш детальною інформацією слідкуйте в нас в соціальних мережах.
Який трек записав Тарас Тополя, коли на відпочинку в Турції так і не зміг укатати аніматора зробити знижку на квадроцикл?
Не знаю, як.
Фортеця Махмуд.
<laughs> О, це взагалі чудовий жарт. Ти готовий?
Да.
Як називається солдат, який ніхуя не робить при будь-якій погоді?
Не знаю.
Оптоволойоб. Давай.
Що спільного між російською ракетою і українською реформою?
Здаюсь.
Моментальні наслідки і відсутність сенсу.
Ну да. Згоден. Як називається покарання за зіпсований байрактар?
Калісь.
Ердогана.
Ну, байрактар.
Та я понял.
Турція, Ердоган, ти поняв? Жарти прям вообще від Бога.
В чому концептуальна помилка усіх вестернів?
В чому концептуальна помилка усіх вестернів?
Найгарячіші перестрілки відбуваються на дикому-дикому сході.
Ну да. Що спільного між повісткою і хламідіями?
Що вони внезапно приходять?
Рано чи пізно майже всі це отримують.
Так. Чому багатьом не сподобався останній сезон гри в кальмара? Помирають не ті корейці.
<laughs> Бляха, я не дивився гру кальмара. Хто виживе, якщо по Україні ядерка?
Ну, ті, хто знаходяться в Чорнобилі, мені кажеться.
Майже ті, хто знаходяться в окопах.
Точно. Туди не долетить. Там защита. Це є.
Там каріматом накриєшся.
Да.
<laughs> Ну, типу, пінопластом, типу,
В лісі нору ляжуть. Да. Я, кстати, лопаткой саперной ноги прикривав от мін.
ну, я бачу. <laughs> А, до речі, да. Від Академії Кілхаус 3-ї окремої штурмової бригади запрошуємо на буткемп. Це унікальний військовий вишкіл, де ви можете отримати вкрай необхідні вам знання. Це буде штурм, це буде оборона, це буде військова топографія та багато чого цікавого. Так само ви можете залітати до нас в FPV-школу, курси з тактичної медицини, першої домедичної допомоги. Друзі, бо війна у нас скрізь і невідомо, де, можливо, нам знадобляться ці знання. Не втикайте, заходьте на сайт 3-ї окремої штурмової бригади або на сайт резервіста. Друзі, всіх чекаю. Ну, добренько, поїхали й далі. Що каже наш пілот, якщо хоче трохи пойобуватись?
Не знаю.
Що в нього F-17.
А. Охуєнно.
Мабуть,
Яка професія Василя Малюка? Як вона називається?
найкраще.
Ні. <laughs> Далекобійник.
Ну, ти готовий?
Да.
Чому потрібно мобілізувати всіх Андріїв?
Так я, Андрій.
Здаєшся?
Да.
Бо зараз війна дронів. Ну, дрон. Андрій дрон. Ну, взагалі це смішний жарт.
Да.
Ну, да.
Яка різниця між донатом на ЗСУ і податком?
Та не знаю.
Донат реально доходить до фронту.
Ну, да. Добренько, що я, да?
Ну, вроді да.
Давай, поїхали. Чому Путін ненавидить прокидатися?
Не знаю.
Бо треба міняти памперс. Ти готовий? Чи...
Так це я.
Ну, да, да.
Що говорять росіяни, коли їх їбуть в жопу?
О, да.
<laughs> Ні.
А що?
Можем повторить.
<laughs> Годиться. Чуєш, зараз ми розрив буде, ти готовий? Що в Арестовича замість зубів?
Дві-три промежности.
32 бойових виходи.
Блять, я ж забув.
Ну, прикольно ж, класно.
На самом деле, да, интересно.
Мені сподобалось. Ну, типу, відкрили кришку, туди, коротше, маргарина, понял, накидали, розтопили його, що він з вух тече. Отаке в мене враження коротке. Феєрична хуйня така.
Ну, враження в нього такі ж самі короткі, як мої ноги.
Да.
Короче, хто напише в коментах охуенну шутку про мої ноги, я подарю либо футболку, либо худак и шевроны вдобавок.
А в додаток, хто напише найкращий жарт на тему, чому мій позивний студент, той отримає футболку від нього.
Я обанкрочусь.
Ну, ти ж дропаєш футболки, мені нема що дропати.
Я ноги могу дропнуть ще. <laughs>
У нас, чуєш, як в залі, да, коротше, сьогодні день ног.
Да.
<laughs>
Це було шоу «Може бути гірше». Напиши в коментарях, в якому емоційному стані ти завершиш дивитися цей випуск. Також буде чудово, якщо ти підпишешся на канал, а ще поділишся цим відео зі своїми друзями і, можливо, своїм психотерапевтом. Як би то не було, пам'ятай, може бути гірше.